Про корисні властивості гідролату полину розказувати не буду. Хто не лінивий, зайде в описі до відео, буде хештег і прочитає все, що ми писали в попередні роки. Розкажу вам сьогодні про інше. Дивіться, навіть ще кілька років тому, до відомих нам подій, да, ну, не було стільки негативу. Негативу зараз просто так зашкалює. Темний простір, дуже темний простір, дуже негативні і події, інформація, і енергії впливають на нас, дуже багато негативних людей. Є люди, які просто не справляються зі своїми емоціями і от негативлять просто від болю, відчаю і знесилення. Ну, словом, причин для негативу зараз дуже багато. Що ж треба з цим робити? Не можна сидіти весь час в медитації або бігати по бабкам, по діткам, да? В природі є відповіді на всі наші потреби. І одна з таких відповідей, спокон віку люди знали і використовували, це полин. Чому роблю гідролат полину? Тому що він сам по собі корисний, дуже. Я б його, чесно, я б його всім приписала, але, ну, обережно, звичайно, не порушуючи дози. Ефірну олію полину, якщо хтось знає, то навіть і забороняють для широкого використання тільки професіонали і тільки в досить таких вузькому спектрі випадків. Стараються, щоб люди не використовували, настільки вона потужна. Значить, ефірну олію використовувати не бажано. Треба вміти і ще попробуй якісно її десь взяти. Оці окурювання, знаєте, отакими віничками сухих трав, як оце практикували наші бабусі. Ну, чесно, давайте, викликів мільйони раз зараз потужніше, ніж тоді, коли наші бабусі були молодими і це використовували. Це добре, але це для цього треба робити це зранку до ночі. Зранку до ночі ходити, оце і окурювати свою хату. Ну, це такий трохи фанатизм і не зовсім здорово, правда? Тому от саме гідролат може стати такою класною альтернативою. Це водний розчин корисних речовин для здоров'я, і плюс там є ефірна олія в досить потужна, гарна така насичена її концентрація в гідролаті, але тим не менш в такому розведенні вона все-таки нам не зашкодить. Отже, що я раджу вам робити? Ті, хто належить до моєї ароматної секти вже багато років, ну а хто не належить, якщо відгукується, то приєднуйтесь, ті точно мають вдома аромадифузори. І це такий пристрій ультразвуковий, безпечний, класний для ароматерапії, для розпилення ультразвукового, дисперсійного молекул ефірних олій. Це незамінна штука для оздоровлення, особливо весняно-осінньо-зимовий період. Періодично я раджу вам, що зробити. Закрити вікна і двері, всіх попросити погуляти, всіх ваших членів родини, і гідролату налити замість водної основи. Ну, хоча б один до одного з водою або в чистому вигляді. І дуже добре, хоча б годинку повикористовувати аромадифузор в кожній кімнаті. Ну, там, де люди живуть, сплять, там, де у вас бувають гості, там, де у вас бувають сторонні люди, там, де, ну, мало лі, яка енергія може там затриматися. Хто вперше чує, що таке аромадифузор, то я залишу також хештег І ви зможете подивитися, по-перше, що це таке, а по-друге, там даю багато різних рекомендацій, як правильно вибрати і, ну, як не нарватися на якусь непотрібну вам штуку. Деякі там нюансики такі професійні я даю за тими хештегами. В чому перевага аромадифузора, наприклад, перед вологим прибиранням? Тому що повітря залізе навіть туди, куди, ну, найтака вже старанніша господинька тряпочкою, ганчірочкою туди не залізе. І не може це робити щодня. Якщо ви будете використовувати дифузор з гідролатом полину, ну, хоча б раз на тиждень, це буде прекрасно. Це буде енергетичне прибирання усього вашого помешкання. Це, ще раз нагадаю, хоча б до половини або повністю водна основа в аромадифузор, і хоч кілька ложок там чи якусь частинку пляшечки додавайте до вологого прибирання. Ну, якщо ви на відро налєте і буде велике прибирання, ну, навряд чи це подія. Але якщо у вас таке місцеве прибирання, знаєте, ви берете невеличке відеречко і, наприклад, прибираєте шафу, прибираєте якісь там свої тумбочки, якісь там полички або окрему кімнату, або якісь місця загального користування, то я би радила вам, звичайно, завжди додавати трошки гідролату полину. І, ну, а ефірні олії, ті, які ви знаєте, які я завжди раджу для енергетичного прибирання, всі годяться. І, власне, гідролат вже може слугувати для вас емульгатором, да, замість солі. Але четвергова сіль або морська сіль ніколи не завадить, ложечка, вона також в енергетичних цих практиках буде дуже помічна. Нагадаю, що полин разом з гідролатом пижма і деревію входить до нашого антипаразитарного тріо. І це антипаразитарна така субстанція не тільки для паразитів матеріальних, які живуть у нас там в кишківнику і в інших частинах тіла. Це також для енергетичних паразитів. Так що оцю можна суміш використовувати в якості от для прибирання і для ароматизації простору, або полин в чистому вигляді, залежно від того, що вам подобається.